Так, їду забирати стабілізатори напруги на нову пошту. Зараз будемо встановлювати замовнику. Покажу процес встановлення і що вони собою представляють. Стабілізатори від виробника Елєкс. Чому вибір впав на ці стабілізатори? По тій причині, що в них діапазон вхідної напруги набагато більший, ніж конкурентів, тобто рівень по максимальній напрузі там триста вольт. У нас важливий критерій висока напруга, бо оскільки в них у замовника генератор дизельний а, видає завищену напругу інколи більше, ніж двісті шістдесят вольт. І, скажімо так, газовий котел, який підключений через стабілізатор старий, не хоче працювати за те, що стабілізатор переходить в захист, у нього поріг по напрузі двісті шістдесят вольт. Так само не хочуть працювати розпашні ворота. Так, ну далі покажу вже сам процес встановлення. Так, приїхали такі апарати, два штуки, два стабілізатора. Зараз ми їх будемо ставити. Більш детальніше покажу, коли буду виконувати монтаж.
Так, не вийшло в мене зробити відео монтажу. В принципі, там по суті і не було що показувати, оскільки монтаж цього стабілізатора заключається в тому, що треба по рівню виставити мітки, де необхідно закріпити два дюбеля, на цих два дюбеля закріпити сам стабілізатор. Стабілізатор він підключається шляхом підключення до найближчої розетки, і внизу самого стабілізатора є вихід під розетку. Ось на картинці я показав його зовнішній вигляд. Він такий зовсім невеликий по розмірах, по габаритах. В розмірах він має висоту двадцять один сантиметр, ширину чотирнадцять сантиметрів і глибину вісім з половиною сантиметра. Досить легкий, він пластиковий корпус має. На лицевій стороні є індикація величини рівня напруги. Внизу самого стабілізатора є вихід під розетку, куди можна підключити чи переноску, чи безпосередньо одного якогось споживача.
І <clears throat> ну, зверху самого стабілізатора ми бачимо таку вентиляційну решітку. Тут встановлений вентилятор, тут задіяно лише природнє охолодження. До речі, на самому стабілізаторі є сенсорне управління, так скажемо, сенсорне. Біля самого табла індикації є клавіші управління. Чому вибір впав саме на цей стабілізатор? По тій причині, що в нього є широкий діапазон роботи від ста тридцяти до трьохсот вольт, хоча на наклейці ззаді стабілізатора реально я побачу, що там верхній діапазон не триста, як нам пишуть в характеристиках, а як вказано було двісті дев'яносто вольт. Ну, цього більш ніж достатньо. Сам стабілізатор у нас релейного типу. Для таких пристроїв, як газовий котел, там, холодильник, інші пристрої, скажімо так, різниці суттєвої немає. Його майже не чути, тобто якби він стоїть все одно в такому приміщенні, в таких місцях, де шум пристрою, який буде працювати, буде набагато більше, ніж шум, звук роботи самого стабілізатора. Далі, володіє контролем температури ключів та трансформатора, є також захист від високовольтних імпульсних перешкод, від перевантаження та короткого замикання. Його номінальна потужність це чотириста сорок ват. Стабілізатор один я ставив на відкатні ворота, його більш ніж достатньо для відкатних воріт. Відкатні ворота там електродвигун, якщо не помиляюся, там чи двісті двадцять ват. Тобто з урахуванням пускових струмів він справляється, все нормально. Є аж дев'ять кроків стабілізації напруги, точність стабілізації в межах п'яти з половиною відсотків. І час реакції це на зміну вхідної напруги це до ста мілісекунд, тобто доволі таки швидко реагує. В принципі, сам стабілізатор в своєму ціновому діапазоні, сегменті точніше, він конкурентно спроможний, має доволі таки приємний дизайн, можна ставити в приміщеннях з хорошим ремонтом, не буде мозолити очі, тобто питань до нього немає. Є коротеньке відео вже зараз ось можете бачити, де він вже встановлений. Це встановлений він біля газового котла. Живить, крім газового котла, ще насоси циркуляційні твердопаливного котла. Справляється, все нормально. В принципі, виробник рекомендує його встановлювати в сухих приміщеннях, де температура повітря коливається від нуля до плюс тридцяти п'яти градусів. В Ну, логічно, зверху у нас отвори, тобто попадання якісь, якоїсь вологи всередину може призвести до його пошкодження. Бажано дотримуватися рекомендацій виробника. Стабілізатори цікаві. Зараз, правда, ціни на них виросли, але коли потрібно, на ціни не дивишся. Все, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал.